На виставці представлені роботи як членів Житомирської обласної організації Національної спілки художників України Василя Кондратюка, Юрія Супрунчука, Миколи Будковського, Петра Богомаза, Юрія Камишного, Валерія Радецького, Валерія Кулика, інших іменитих митців, так і художників молодіжного об'єднання області Анатолія Максимчука, Сергія Носка, Віталія Столярова. Більшість творів присвячена Тарасу Шевченку, тим місцям, де перебував відомий письменник.
Наші художники зараз цією темою, вони інтересувалися, інтересуються, і ця тема постійно, як кажуть, у художників на слуху. Тим більше, що ми знаємо, що через два роки буде двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, і я думаю, що на національному рівні Національна спілка художників України теж буде, напевно, організовувати досить масштабну, широку виставку, приурочену до цієї дати.
Наші митці не тільки дарують радість високого мистецтва, а ще мовою пензля і фарб вчать молоде покоління бачити, відчувати, розуміти навколишній світ.
Нам виставка понравилась. Очень яркие, красивые цвета, очень оригинально. У нас участвовал наш э, учитель Виталий Александрович. Ну, у него, ну, понравилась картина и интересно.
Есть много замечательных картин, есть чему поучиться, так как э, я в будущем тоже хочу стать художником. Э, Ну и, как бы сказать, э, перенять хоть частичку этого таланта можно именно здесь, э, среди этих великолепных картин.
Виставка, присвячена видатному українському письменнику Тарасу Шевченку, працюватиме до третього березня.